Проведемо його з Вікторією Бегей щодо інсайтів червня, саме як наші учасники Академії мільйонерів розвиваються, що в них в житті відбувається і як це впливає на їх рух до мільйону. Яка ти гарна! Ну, дизайнер Академії мільйонерів.
Постаралася за п'ять хвилин до ефіру оперативно.
У нас сьогодні започаткована нова тема «Інсайти місяця», адже ми спілкуємось в Академії мільйонерів не зовсім часто. Кожен займається своєю справою, і ми пересікаємось, ну, саме по справі. Те, те як я люблю, да? От, а, от сьогодні з тобою розглянемо. Був цілий червень, ти себе анонсувала, що ти є експертом, дизайнером Академії мільйонерів. От скажи, будь ласка, що в тебе внутрішньо змінилось? Да? Чи були якісь таке переусвідомлення, усвідомлення, що в тебе в професійній сфері стало? Адже, ну, в нас таке, знаєш, ми починаємо зі свідомості своєї. Я є експертом Академії. Поділись, будь ласка.
Окей, добре. Ну, в першу чергу, я дуже довго наважувалася зробити той крок, щоб підписати намір співпраці, але через півроку зрозуміла, що через півроку нічого не змінилося і, в принципі, <laughs> треба просто як то закинути себе туди, де страшно. От, і, <laughs> ну, пізніше вже, коли ви почали робити такий промоушен, чи як то сказати, рекламу в соцмережах, я була дуже щасливою, що про мене говорять. Але з другого боку, ще не до кінця себе почувала ну, так, експертом, бо я лише, так би мовити, починаю ним бути. Мені ще багато чого потрібно вивчити і наразі ще <laughs> почуваю себе так недосконало, але вже певні такі перші кроки є. Ось. Ну і також було класно взагалі взяти в роботу банер для академії. Там були певні труднощі, про які я не подумала, але це теж був крутий дуже досвід. От.
Дивлячись, у нас з тобою різниця в віці двадцять років, да? І зі своєї колокольні скажу, що а, шлях в страхи, він супроводжує завжди. І ми розвиваємось саме там, де ми себе переборюємо. І ми відчуваємо, начебто хочемо, а це наша зона зростання, да? Коли ми переходимо з зони комфорту, ну, начебто в цьому полі я вже окей, а от там щось невідоме, щось страшне, там треба взяти відповідальність, там, там я не знаю, що, що буде. І от там якраз моя зона росту, бо в червні саме для мене була зона росту, це коли я пішла на шоу високих вібрацій. Для мене це також було не моя іпостася, але я розумію, що страшно, цікаво, корисно, да, і для мене, і для Академії мільйонерів, тому я пішла на цей особистісний крок, да, своє особистісне зростання, яке підтягнуло зростання, відповідно, всіх учасників Академії мільйонерів. Що ти почала робити те, що до цього ніколи не робила, і в тебе виявилось певне розширення? Було щось таке за цей місяць?
<laughs> Ну, за цей, за цей місяць взагалі був дуже насичений, я б так сказала. Е, зараз конкретно сказати, що я не робила і почала робити, складно.
Але, в принципі, цей місяць був багато, мав труднощів, пов'язаних з навчанням в університеті, це які треба було вирішувати. От. Але також в певних таких моментах були просвітлення, це те, що вдалося знайти роботу. І такої, як би сказати, яку я ніколи не пробувала, тому що там більш треба широкі знання мати у сфері віртуальної реальності, я це ніколи не робила, і треба знати було графічний дизайн, це можна віднести до того, що я ніколи не робила і почала там на місці вже вчитися робити це.
Ну, вітаю тебе в прямому етері. По-перше, своїм дебютом, да, в прямих ефірах онлайн.
Дякую.
Я ж вірно розумію, що це твій перший прямий етер?
А з вами так. <laughs> Ще було з Ольгою Мамчур, але це була інша, інша історія, але не в Інстаграмі.
А, ну, от, а в Інстаграмі твій дебют, з тим вітаю.
Дякую.
З тим, що ти знайшла роботу в університеті, вже певну крапочку до вересня поставила, чи ще триває процес?
Уже нарешті щось трошки здвинулося. Я вважаю, що вже вже, вже покращилася <laughs> ситуація. От, вже, можна сказати, наполовину крапочку поставила.
Здорово.
Отак от.
А скажи, будь ласка, як ти поєднуєш навчання в, універс... в університеті? Ти встигаєш ще з пошуком роботи, ти встигаєш інвестувати в проекти Академії мільйонерів, і ти ще встигаєш розвиватись як експерт Академії мільйонерів. Як тобі цій тендітній юній особі це все вміщається?
Я не знаю, як. Це виходить просто шалений ритм, я іноді від того всього втомлююся, але е, оскільки мене просто багато сфер цікавить, і якщо я їх не попробую, мене, я не можу себе заспокоїти, і я дуже хочу всього попробувати по максимуму. Ну і поєднувати університет з роботою – це не проблема, на щастя, в моєму випадку, тому що у нас таке м, вільне відношення до студентів. Звісно, це не <laughs> зовсім те, якби е, окей, але треба іноді вибирати між чимось і чимось жертвувати. На, на жаль, а може і на щастя, я жертвую університетом заради свого успіху і кар'єри. От. Тому...
Ну, тим не менше, ти вчишся це поєднувати, і це, це здорово, да? От, тому в цьому плані я тобою дуже надихаюся. А скажи, будь ласка, за цей червень, чи було в якийсь тебе от такий інсайт яскравий, да, якийсь досвід? От, по-перше, що ти відчула, коли а, трохи було незручність з цим банером? Да? Адже можна було по-різному його вирішити, да? А от а, були певні такі стосунки, певна відповідальність. І що ти для себе так, ну, певним чином зрозуміла?
Угу.
Я зрозуміла, що я трохи не продумала всі можливі кроки. Тобто я з, з точки зору дизайну зробила красиво, але не продумала зручність для вас, як для, ну, можна сказати, умовного клієнта, що я не продумала, які можуть статися такі факапи, що, що незручності, і е, на свій розсуд взяла інший, ну, створила так якби ку ар-код, а виявляється, там підписка, і я взагалі це не прослідкувала і не, не подумала, що це може так трапитися. Мені тоді, коли це <laughs> сталося, було максимально стидно, і я думала, господи, де себе подіти в той момент. От, була максимально не, неприємна для мене ситуація, але, на щастя, воно, ну, якось вийшло ми з ситуації тієї. Але на наступний раз, на майбутнє, буду точно вже про такі штуки думати, тому що дизайн зробити одне, а друге, щоб воно все ще технічно <laughs> дійшло до діла і працювало нормально. От. Тому такий...
Здорово, це, да, це, це такий а, перший досвід був, да, і тепер ти знаєш, що коли ти ку ар-код на чиюсь роботу ставиш, да, то а, треба користуватись, а, ну, по-перше, узгоджувати з клієнтом, да, тобто ми беремо зараз не цю роботу, а от тобі на майбутнє. От. Треба розуміти, що гарний дизайн з, зі сторонніми платформами, він має бути або свідомо оплачуваним, да, у випадку, адже є безкоштовні програми з ку ар-кодом, да, і є от начебто гарніші, <laughs> да, але якимось чином вони підписують, ну, змушують клієнта підписуватись на щось. Да? А з іншого боку, навіть якщо і клієнт і захотів би підписатись, він би не зміг, бо аккаунт твій був під це, да, підлаштований.
Так, вийшло максимально закручено, і <laughs> так, це був мій, мій провтик.
Ну, я, я впевнена, що в дизайні багато можуть бути таких нюансів, да?
От, але
Коли користуємося різними програмами, а там є, ну, багато чого. Це такий перший, перша твоя галочка, етап пройдений. Да? А ще якось в дизайні стикалися з тим, що, ну, з подібними ситуаціями?
насправді не стикалася, бо не було ніколи таких замовлень, щоб м, треба було зробити <laughs> взагалі якийсь банер, ще й для такої масштабної організації, де я вмудрилася так провтикати. От, не було в мене таких замовлень. Просто я робила, але це було просто дизайн для портфоліо, а так для реальних проєктів не було, і тому <laughs> отак, отак вийшло.
Ну, здорово. Ми з цієї ситуації вийшли, ніхто не більше не сплачував, як воно було обумовлено, ку ар-код ми потім доробили, все вийшло здорово, клієнт задоволений, дизайн на, на верхівці. А, до речі, цей банер буде ще в інших соціальних мережах крутитись, да, тому твоя робота, знай, що вона не лише, да, разова, а вона така буде використовуватись надалі. Як вийти за свої межі? От ти кажеш, що тобі цікаво і те, і те, і те, і те, що головне, який а, ти вже усвідомила для себе ключик, секретик, так, щоб ну, дійсно почати реалізувати те, що тобі цікаво.
Тобто...
Чи в червні, чи попередньо на різних конференціях а, брала участь. Тобто в тебе дуже таке насичене життя. От поділись, я впевнена, твоїм підписникам буде дуже цікаво, що ж воно, бо люди бачать таку маленьку частину, крапочку, да?
Мгм.
А життя ж воно най- найбільш е, широке в тебе.
Мгм. А, ну, я з- помітила так, що мені треба покращувати, щоб розширитись, це те, як я себе представляю до лю- людям, особливо експертам і людям з бізнесу. Я не маю так багато досвіду, щоб <laughs> з ними спілкуватися професійно, і іноді не вмію себе подати нормально як е, професіонала. Очевидно, бо я ним поки що не є, але <laughs> ну, як то рухаюся до того. Але мені не вистачає як то пітчити себе, тобто представляти себе, щоб е, було чітко зрозуміло. От. І для розширення, що мені ще такого не вистачає, е, це, ну, хоча я вже і так в інвестиціях є, але я ще глибше хочу туди закопнути, більше зараз налягти на простіші такі е, інструменти, просто щоб складати собі фінансову стратегію, відслідковувати свої витрати, доходи і нормально управляти своїми грішми, в першу чергу, а потім вже інвестиції, хоча це одне одному не мішає. От.
А що я, Вікторія, тобі хочу сказати? А, невпевненість є кожного. А з нею необхідно, просто життєво важливо працювати. Ти робиш все абсолютно правильно, ти є дизайнером, яка розвиває проєкт. Тому оцю невпевненість, а, забудь про неї. Ти дизайнер, я дизайнер, я зараз розвиваю, я інвестор, я розвиваю такі проекти.
Треба.
В таких проектах, в яких ти беру, береш участь, розвиваються мільйонери, на хвилиночку. Яка бляха невпевненість? І в тебе замовляють дизайн ціла академії мільйонерів. Яка невпевненість? Тобто тебе розуміють, тебе підтримують, ти знаходишся в тому оточенні, тому забудь про невпевненість. Своєю невпевненістю ти тормозиш інших людей навколо, які б могли скористуватися твоїми послугами дизайну, які б могли запитати в тебе про інвестиції, да, і про різні інші нюанси. Тому,
Так, є моменти, я знаю, це, це обов'язково з тою невпевненістю боротися, бо та, ми всі в більшості себе принижуємо собі планку, хоча заслуговуємо на більше. Але не все зразу.
да.
Не все зразу, але
Тому в тебе завданнячко е, само прокачувати свою впевненість. От прям візьміть собі, собі зафіксуй, е, поспілкуватись в прямих етерах, е, заплануй собі на липень місяць, да? Прокачати оцю впевненість. В тебе є Лариса Хомус, наш експерт, да?
Почни себе з нею презентувати як дизайнера. Да? В тебе є не енергопрактик, яка також в спілкуванні тобі допоможе особистісному. Да? В тебе є люди, з якими ти можеш себе оцю впевненість прокачувати.
Угу.
В тебе є ціла академія мільйонерів, де ти можеш себе створити свої послуги як дизайнера. Да? Це впевненість, це напрацьовую, напрацьовую користь і впевненість. Тому не ховайся за роботою, не ховайся вже за університетом, принаймні два місяці не заховаєшся.
Так, ще би мати стільки сили <laughs> це все тягнути, бо в мене, крім роботи, ще й паралельно купа проєктів, з якими і для яких я роблю дизайни.
І ось,
І, ну, але нічого, якось інші люди, <laughs> вони теж так працюють.
а, дивись, ми, ми спочатку по життю набираємось, да, а потім ми починаємо зайве від, від нього відштовхуватись, відкараскуватись.
Це не...
Коли в нас багато всього, це свідчить про те, що ми шукаємо, ми десь це, це собі, оце серцевину ще не знайшли певним чином. Да? І тому ми оглядаємося, що там, а що там, а що там люди роблять. А в той же час ми оцю внутрішню несемо, а, що начебто я сюди хочу, да? Але ти розумієш, що там багато шуму, там, там не зовсім твоє. Потім ти там пробуєш, і от з усього того ти формуєш свій внутрішній такий центр, де ти розумієш, отут, отут мені затишно, отут я масштабуюсь, отут я стаю краще, ще сильніше, я себе прокачую, я отут розширююсь. Да? Тому ти допоки понабиралась різного, да, і ти з часом почнеш від нього відкараскуватись. Воно тебе поліпшить, да, і потім почнеш. Але знову-таки рекомендую не забувати, да, і все-таки хоча б раз на місяць брати собі на прокачку, на а, побудову власного бренду. Бо якщо ти підеш в роботу для когось виконувати, ти про себе, ну, не зміниться і через сорок років нічого.
Угу. Ну так, так, сто відсотків.
Став до свого особистісного графіку один день на місяць, два дня на тиждень. Тобто вибирай час, коли ти працюєш не на когось, не за гроші, да, а для себе, для свого особистісного розвитку. А твій особистісний розвиток – це спілкування і прокачка себе, свого бренду в Академії мільйонерів. Да? От там, де ти є, що ти хочеш, да, оці, це масштабування. Якісь коментарі з цього приводу?
Наразі коментарів немає, але було дуже приємно слухати цікаві, цікаві поради, дякую.
А, так, чи усвідомлюєш, за чим ти йдеш? Чи ти допоки вивчаєш? Вивчаєш, надивлюєшся, дивишся?
Є
Ні, я усвідомлюю, до чого я, я усвідомлюю, до чого я йду. Просто наразі е, ресурсів тих нема, щоб це все масштабно реалізувати. І я, я для себе вже давно чітко вирішила, що я хочу від цього життя. Просто для того, щоб реалізувати весь свій потенціал, мені багато потрібно знань і ресурсів. Для того я і використовую е, інвестиції, це мені сто відсотків дуже допомагає в реалізації цього. Поки що не, воно не так масштабно виглядає, але воно все, як то складний відсоток, він працює все одно. І ну, так само дизайн, це все воно взаємопов'язано, широкий кругозір сто відсотків допоможе в реалізації планів. От.
А чи думала ти над тим, що багато всього знати, можна певну частину цього делегувати?
Так.
Або знайти спільноту, яка це може тобі допомогти і взяти це на себе, да? Або ну, якось бути в полі тих людей, які можуть цими знаннями поділитись. Як, яку стратегію ти обереш?
Е, так. Ну так, я про це думала, бо переважно донедавна я все на себе дуже надто багато беру обов'язків і фізично це все не, ну, вивести складно. І я почала задумуватися над тим, щоб, ну, якби своє здоров'я не втратити, якось потрібно це делегувати. І тут <laughs> я думала про те, як взагалі делегувати, що з тим робити, кому це дати. Ну, на щастя, я маю багато знайомих і якось вдалося один проект делегувати одній людині, і це мені допомогло видихнути трохи. І, можна так сказати, переключитися на більш пріоритетні завдання. Від багатьох проєктів я повідмовлялася, по факту, щоб, ну, повідсіювала те, що не є надто важливе і не приносить мені ніякої користі, хоч воно і для практики нормальне, але все ж таки фізично вивести такий масштаб проєктів – це складно. І треба багато мати людей в підтримці, які можуть це зробити, але фінанси ще треба на те, щоб їм платити. От.
Ну, тут делегувати, що мається на увазі, да? Можна знаходити ті, ті, ті проекти ті, тих людей, які професійно в чомусь займаються. От, наприклад, в мене стратегія в Академії мільйонерів. Да? Є декілька напрямків стратегічних, да? Це ж оздоровлення і краса, ті ж інвестиції. Да? І в кожному напрямку я знаходжу професіоналів, які можуть супроводжувати людей. Тобто тут немає необхідності конкретно тобі двадцять чотири на сім цим займатися. Є люди, яким ти можеш завжди запитати пораду, які, до яких ти можеш направити. І ти про це, до речі, забуваєш, що в тебе в оточенні є професіонали, яким, які цим займаються фахово. І ти можеш використовувати їх ресурс для консультації. Да? Ти ж формуєш вже свою команду, до речі, почала чи не почала тих людей, які з тобою на одній хвилі, які до тебе ставляться лояльно і підтримують тебе.
Е, ну, тут більше, я б сказала, формую, якщо казати оточення, то більше в сфері дизайну і в тій області, в Академії мільйонерів поки не, поки ні, бо тому що там більше я ще так <laughs> не мала на це часу, щоб <laughs> так взяти з усіма познайомитись, хоча це треба, треба обов'язково більше з людьми покомунікувати. То якщо брати команду, то так я розвиваю, але в своєму напрямку своєї кар'єри з дизайну.
Ну, дивись, твоя команда, ті люди, з якими ти знайомишся, да, назовні, от ті ж Академії мільйонерів, це люди, вони трохи інші. Я кажу про то експерти, до яких ти можеш звернутися за порадою, вони є експертами в своїй ніші, їх знання можна використовувати, да? Це трохи інше. Я кажу про своїх людей, які будуть в тобі бачити партнера, наставника, допомогу, друга, да, який зможе повести по тим проектам, які в тебе є. Адже, знову-таки, зі свого досвіду я була в твоєму віці і розумію, що цих людей навколо своїх, а саме своїх людей треба вже формувати, вже треба себе оточувати. От є люди, ти а, дотична до академії, да, і там вже є свої люди. А отак я кажу про інший бік, да, коли люди, для яких ти будеш провідником в той світ або дизайну, в той світ Академії мільйонерів. А, от про це ти думала?
Та, я думала, поки, поки я такий активний розвиток чуть-чуть призупинила, бо у мене є оцей блог, який я веду, то по факту він і був заснований на тому, на тому бажанні, щоб, як би сказати, ділитися своїми інсайтами, думками і допомагати людям рости. Але я також недавно почала замислюватись над тим, щоб в галузі дизайну якось людям допомагати своєї професійної діяльності. Поки так цим я глибоко не займалася, але це дуже цікаво і потрібно зробити. От, тому ще, ще я до того <laughs> поки не дійшла, поки що ще треба більше піднажати, <laughs> так сказати.
Ну, знову таки, піднажати, не піднажати, ми ж не роботи, да? Але певний фокус уваги щомісяця на це сконцентровувати, зосереджувати. Да? От, є така книга в бібліотеці Академії мільйонерів, вона є, щось пов'язане з тридцятьма хвилинами, як себе, ну, організувати своє життя, щось таке. І там є така цікава рекомендація, що виділяй в добу тридцять хвилин на день на певний фокус. Да? От ти щось робиш, робиш, а тобі треба щось новеньке. Да? От виділи собі десять хвилин, тридцять хвилин на, на щось. Да? І отак кожний день, коли ти будеш а, на щось те, на що в тебе часу ну просто катастрофічно нема, але це є фундаментальним розвитком, да, то от якраз потрохи-потрохи звертай на цей час. Бо твоя команда, люди, які тебе розуміють, які тобою надихаються, це той фундамент, який буде супроводжувати тебе все своє життя. Хоча, знову таки, якщо ти не підеш в інший бік, бо люди такі особливі, коли ти фокусно в чому націлений, якщо ти будеш зараз навколо себе е, тримати е, фокусно дизайнерську аудиторію, то коли ти почнеш розповідати про інвестиції, дизайнери тебе не зрозуміють. Ну, більшість дизайнерів, да? Тому тут е, знову таки, да, тут така межа, про що ти говориш, да, чим ти корисна, і е, іноді дуже, дуже тяжко тримати фокус, ну, знаєш, зробити собі пасив на довгі-довгі роки. Бо про що ти кажеш, тих людей ти навколо себе і об'єднуєш. Якщо ти там приймеш рішення через рік, напевне, або через півроку говорити про інше, то ти будеш об'єднувати навколо себе інших людей. От чому я створила Академію мільйонерів, да? Коли можна і по здоров'ю об'єднувати, і по інвестиціям, і по маркетингу, да? І а, ти є єдина в такому широкомасштабному напрямку, да? Про що ти можеш говорити, ну і фокус залишається, да? І це, відповідно, такий довгостроковий пасив. Тому це візьми собі до уваги, да? Про що ти говориш і яких людей ти навколо себе, яку команду формуєш. От. Ну, і було б дуже здорово, якби а, навколо себе створила тих дизайнерів, які цікавляться і інвестиціями, і розвитком, і мільйонами.
Так, це круто звучить. Звісно, я більше схиляюся до того, щоб такий general блог вести, тому що там можна розповідати на, ну, багато, про багато галузей, які мене цікавлять, бо дизайн, у мене є два блоги, один про дизайн, один, ну, такий вузькопрофільний, а другий – це оцей блог про все. Все, чим я цікавлюсь, і тут мені допомагає розкриватися масштабніше, бо про, в дизайні дійсно я не буду зараз розповідати про інвестиції і про книги чи інсайти, хоча можна, звісно, але там, ну, ця цільова аудиторія не зовсім зрозуміє. Тому тут мене більше цікавить говорити про багато чого, тому, чому я фактично, чим я займаюся і чим можу допомогти. Тому над цим треба ще попрацювати, але курс тримаю якраз ціленаправленно на те, щоб розповідати.
Здорово. Людонько, Вікулечка, скажи, будь ласка, чи були ще додаткові інсайти а, саме в цьому місяці, щось нового? Якщо ні, тоді а, вже будемо активно зустрічатись а, в наступному місяці. І якраз от те, що ти собі занотувала, да, зробити, якраз це проробиш, в тебе головне, що фундаментально свою впевненість над, над нею працювати. Да?
Ну так, це от.
Крутезна, про тебе говорить ціла Академія мільйонерів, експерти, да? Тому ця, ця впевненість, як то кажуть, з високо піднятою головою, да, ти можеш дати вже е, дуже, ну, серйозну цінність. Не, не окрім того, що ти там ручками щось дизайн комусь робиш, да, а стати серйозним провідником до дуже таких серйозних людей. Тому в тебе, знаєш, так <laughs> має бути голова, ну просто рівненька.
Треба турборежим включити тоді, так. Так, треба постаратися. От, ну, сьогодні я більше інсайтів дізналася, ніж за місяць часу, мені здається. От, ем, з таких, з таких більше інсайтів, наче на місяць немає.
Ну, я впевнена, наступний місяць їх буде набагато більше після цього прямого ефіру і після усвідомлення.
Сто відсотків.
Да.